Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу МАТЕМАТИКА Мерзляк 2023 рік.
Номер 385. Каштани становлять 5 вісімнадцятих усіх дерев, що ростуть у парку. А дуби 9 десятих кількості каштанів. Яку частину всіх дерев у парку становлять дуби? Добре. Давайте спочатку запишемо скорочену умову. Отже, у нас всього дерев, каштани і дуби. І будемо думати, що нам записати далі. Візьмемо всього дерев за одиницю, за одну цілу. Бо нам відомо, що каштанів 5 вісімнадцятих. Тобто у нас відомо, скільки каштанів, але в частинах. А дуби треба знайти. Але ми знаємо, що це становить 9 десятих від кількості каштанів. І треба знайти, яку частину всіх дерев у парку становлять дуби. Тобто ми шукаємо частину від числа. Число у нас 5 вісімнадцятих, ми вже знаємо. А от частину від числа треба знайти. Тобто дріб від числа. Дріб від числа знаходиться множенням. Нам треба 5 вісімнадцятих помножити на 9 десятих. І все. Записали розв'язання. 5 вісімнадцятих помножити на 9 десятих. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 5 помножити на 9, в знаменнику 18 помножити на 10. І не поспішаємо множити, будемо ділити і чисельник, і знаменник на 5, в чисельнику 1, в знаменнику 2. Ще будемо ділити на 9 і чисельник, і знаменник, в чисельнику 1, в знаменнику 2. І що у нас залишилось? В чисельнику одиниця, в знаменнику 4. Отже, ми знайшли, що дуби становлять 1/4 частину від всієї кількості дерев в парку. Відповідь 1/4. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!